Вау!
Стільки пірамід! Подивись на мумій.
Це так страшно! Татті, уявляєш, якби я виглядав як мумія.
Хм, ти б мав дуже страшний вигляд. А якби я була фараоном?
<laughs> У мене є ідея.
Гайда дивитись піраміди?
Станемо археологами.
Блищить яскраво бджілка. Татті і Місіфу вирушають до Єгипту. Уі! Вау!
Стільки піску. Татті, у книжці не було так спекотно. Я розтану від цієї спеки.
Не хвилюйся, Місіфу. Ми дістанемося туди швидко на верблюді.
Добре.
Блищить яскраво бджілка. Ти поїдеш верблюдом зі мною до пірамід. Залазь швидше, Місіфу.
Хе-хе.
Е, е, Місіфу, Місіфу, допоможи.
Добре, Татті, тримайся, я допоможу.
Гей, ауч! Це набагато важче, ніж я думала. Можливо, нам потрібна драбина? Блищить яскраво бджілка, хай з'явиться драбина. Ось так.
Не знаю. Здається, ми дуже повільні.
І ось ми тут.
Вау! Такі величезні! Татті, а де ж знайти ухід?
Я не знаю, Місіфу. Нам потрібно його шукати.
Уа! А! Ой, Татті, де ти?
О, Місіфу! Місіфу! А, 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 я йду!
Татті!
Так. <laughs> Ой, Татті, я думав, ніколи тебе більше не побачу.
О. Усе позаду, Місіфу. Але з цього моменту ми повинні бути обережними. Ходімо, Місіфу, давай подивимося, що тут.
Татті, ти могла б використати свою магію, щоб трохи підсвітити?
Добре. О, ні, ні. Я знову втратила свою чарівну паличку.
О, ні, що ж нам тепер робити? О, вау! Хто увімкнув світло?
Будь обережним, Місіфу, не торкайся нічого. А, біжімо, Місіфу, швидше біжімо!
Татті, я не можу!
Фух, ти в порядку, Місіфу?
Ні, Татті, у мене з'явилася гуля на голові.
О, бідний котик, не хвилюйся, я допоможу. Нам знадобиться бинт. Хм, ось такий. Він такий довгий, наче нескінченний.
Ва, віддай мій бинт назад. Ва!
А, тут мумія!
Тут мумія!
Допоможіть! Допоможіть!
Татті, не залишай мене позаду!
Е? Зупиніться! Зупиніться!
Татті, що нам тепер робити?
Допоможіть! Допоможіть нам!
Тримайтеся міцно, я підніму вас.
Дивись, Місіфу, мумія нам допомагає.
Але вона мене все одно лякає.
Я допоможу вам, друзі.
Дякую, велике, ти нас врятувала, і мені дуже шкода, що ми тебе злякалися.
Не хвилюйтеся, таке трапляється постійно. Не розумію, чому.
Ти можеш нам допомогти вийти з піраміди?
Так, звичайно. Ура!
Ура!
Ідіть за мною. Вихід ось тут.
Але він такий маленький, я не думаю, що зможу пройти.
Я зможу. О, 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 тут стільки жучків. Прямо як у тій книзі. Гав, няу, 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 няу. Ось так. А, ось паличка, Татті.
Чи можна мені піти з вами? Тут дуже нудно, будь ласочка.
Так, звичайно. Я створю чарівний портал за допомогою палички, і ти зможеш відвідувати нас, коли захочеш.
Чудово!
Блищить яскраво бджілка! Хай з'явиться чарівний портал і забере нас додому.
Я перший пішов, я голодний. Ге?
Бачиш, мумія, це мій маленький будиночок.
Вау, дуже маленький. Ти не хотіла б жити в такій великій піраміді, як моя?
Ну, ні, мені подобається так, як є.
Я такий голодний, такий голодний. Що ж, друзі, мені час, мій вихованець хоче їсти, але я скоро вас обов'язково відвідаю.
Добре, мумія, ти завжди бажана гостя.
Гаразд, друзі, до зустрічі! О!
Татті, ця пригода була дуже весела. У мене є ідея. Як гадаєш, чи не варто нам тепер відвідати замок графа Дракули?
Хм, Місіфу, а це може бути дуже цікаво.